Український андеграунд представляє.
My name is Motherfucker.
Well, your name is what?
Motherfucker.
Ха-ха-ха-ха.
Hello, motherfucker.
Збираєм лут, український андеграунд тут. Той, хто посягнув на наше, вже у землі давно труп є. Той, хто шукає, той знайде, неважливо де. Головне не темп, а той, хто дойде. Мене набирали номера, казали, так не треба, бо тобі буде хана. Я нікого не слухав, просто топав до кінця. Дивлюсь по сторонам, сука, нікого нема.
Можливо, ти не зрозумів мій реп.
Але зрозумій мене, бувало, пропускав джеб. З роками дух тільки креп, я вигравав, як Джонні Депп. Можливо, не новина, та треба рухатись уперед. Вот так ми показали факт. Тобі щось не до вподоби, лови мій кулак. Та сьогодні буде агресивний андер. На бітах, можливо, це не той замах, та вже давно зірвало дах. Я ніколи не здамся, тому що рано мене рухають вперед.